А так, ще один, де він тут розпечатається. Оп. О, і цей на вид гарний. О, оцей обалденний. Отой один перший. І оцей шикарний. Не знаю, де ось щас. Так. Це я витягую аж. Ось щас, щоб ніде не зачіпати. А, даже навскоси отак. А ну. Ну, так же воно можна от навскоси. Пере... Так. Надо передивитися всі їх. Що по цьому? Ага. О, цей приблизительно по сопротивлению тоже падає. три шість. три шість. А цей скільки? три шість. Так, оцей непоганий і оцей. Я не помню вже, скільки цей, що перший. три шість теж щось, чи три п'ять. три дев'ять, три вісім, три сім. три сім, три шість впало. Одинаково. Оці два непогані. Оце перший. І на вид вони гарні. А так, щоб не це за проводки, бо проводки теж шелестять. О. Оцей перший. Тільки три шість оми падає. Аж маловато. От. Блін, рукою достаю до. Цей за коробку. О.
Ніде вообще, ніде нічого не тре. Реально новий. Так, оцей один гарний. три і шість. У мене пойдет. Так, а так, щоб не цей. І не вдавлені особо. Непогані. І оцей. Ну, вообще, трення нема. Щось тільки тоже три і шість он. Так. А ну. Плюс. три і вісім, три і сім падає, і три і шість. І одинакові. Оці непогані два. Оці гарні два. Тільки три і шість Ом. Оце, якщо... Так, оці вибрав саме такі гарні. Да, що по омах щось слабувато, ну. То ще прибор такий. Так, оце гарні два штуки. Так, ще провірити треба.